Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Мультфільм «А ти який?» – робота учнів Ужгородської приватної школи, яку надіслали на щорічний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків Children Кінофест. Стрічку виготовляли школярі перших-четвертих класів. Працювали над нею один тиждень під час канікул. Понад шістсот експонатів представили сьогодні на виставці з карпатських джерел у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Речі привезли з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Закарпатець Микола Павлюк загинув на фронті. Про це повідомив староста села Верхнє Водяне Дмитро Шімон у Фейсбук. За словами чоловіка, військовий народився у дві тисячі третьому році. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання. Йому було двадцять років. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Солдатом Юрієм Сакуличем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, побратими, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Юрій Сакулич народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в обласному центрі Закарпаття. Навчався у Великоберезнянській школі-інтернаті. Працював будівельником в Україні та за кордоном. На початку повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України. Був стрільцем-санітаром другого штурмового відділення третього штурмового взводу третьої штурмової роти першого штурмового батальйону. Загинув двадцять п'ятого червня цього року в Донецькій області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилася сестра. Вічна пам'ять і слава герою. Громадянина Росії затримали прикордонники Чопського загону на кордоні зі Словаччиною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що прикордонники затримали росіянина, коли той прямував від прикордонного села Сіль у бік Словаччини. Чоловік мав паспорт Р Ф. Правоохоронцям він розповів, що прибув у прикордоння для відпочинку і туризму. Пізніше з'ясувалося, що іноземець незаконно потрапив на територію нашої країни до початку повномасштабного вторгнення, а біля українсько-словацького кордону він опинився, щоб нелегально потрапити до однієї з країн Північної Європи. Затриманого доставили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону для з'ясування всіх обставин справи. Наразі на росіянина склали адмінпротокол за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Працівника Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, котрий побив дружину військового, звільнили з лав Збройних сил України. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатського Т Ц К Т С П. Там написали, що в закладі провели службову перевірку, під час якої встановили, що їхній працівник дійсно побив жінку під час відпустки. Цитую. У зв'язку з неможливістю здійснити перевід військовослужбовця до бойової частини за станом здоров'я та сімейними обставинами прийнято рішення клопотати перед вищим командуванням щодо звільнення військовослужбовця з лав Збройних сил України. Клопотання було погоджено, у зв'язку з чим станом на п'яте нуль сьоме дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець звільнений з лав Зе Ес У, а подальший розгляд правомірності його дій продовжують правоохоронні органи. Кінець цитати.
Нагадаю, двадцять п'ятого червня працівник Закарпатського Т Ц К побив жінку на зупинці в Ужгороді. Вона звернулася до поліції та лікарні. Зараз чоловіку оголосили підозру нанесення тілесних ушкоджень. А ти який? Трихвилинний мультфільм учнів Ужгородської приватної школи. Стрічка про гарбузика Бузю, який хотів стати планетою.
Наш мультик про гарбузика Бузю, а основна думка в тому, що мрії можуть збуватись, але не треба не забувати про свою сім'ю. Там були планети, ну і планети питали, наприклад, Марс питав, а ти який? А гарбузик Бузя говорив, я круглий, яскравий.
В мультику він прилетів до Сатурну, і він сказав, хто ти? І ми назвали в честь того, що всі казали йому, а ти який? І він казав також їм, а ти який? І він, і вони розповідали про себе.
Героїв та декорації для стрічки виготовляли учні.
Ми ліпили і ми ще двигали інопланетянами. І мені зовсім дуже сподобалось це, ну, як ми робили, тому що ми всі гуртом, ми там і сміялися, і раділи. Нам дуже сподобалось всім.
Я ліпив. Початок мультика такі кружки. Я їх, так можна сказати, ліпив. І ще я ліпив галактику із пластиліну. Нам потрібно було просто обрати кольора, чи типу такий малюнок, і там потрібно пластиліном так класти і розмазувати.
Я е, рухала хмаринками у мультику. Цей мультик був дуже крутий. Мені дуже сподобалося, коли я нажимала кнопку, бо то було дуже колективно. Мені дуже сподобався сам герой Гарбузя Бузя, бо він полетів в космос, це було саме смішно, коли я цей мультик подивилася.
Також усі школярі озвучували героїв.
Він піднімався вище дерев та дахів будинків.
Головного героя Гарбузика Бузю озвучував Артем Птуха.
Це, це Бузя, він е, дуже ну, яскравий, і іменно я його озвучував. У нього дуже сині очі, як і у мене. У мене було ну, не так багато слів, у мене було десь п'ять-шість десь слів. Я говорив, ну, наприклад, і я круглий, ну, ну, я ще там говорив, ну, що і планетам, що я майже великий, що в мене є ціла гарбузова родина.
Мультфільм «А ти який?» учні знімали впродовж тижня, розповіла заступниця керівника з навчально-виховної роботи школи Оксана Зубарєва.
В створенні мультику приймали абсолютно всі участь, тому всі дітки мали можливість себе спробувати і в ролі І в ролі режисерів, і в ролі продюсерів, і в ролі сценаристів. Ми колективно створювали і сценарій мультфільму, колективно створювали головних героїв. На даний час у нас навчається близько ста діток в школі. Це початкова школа з першого по четвертий клас. В мультику є один головний герой Бузя Гарбузик, а також планети, до яких Бузя завітав на зустріч, які йому говорили про те, які вони, а Бузя говорив, який він.
За словами Оксани Зубарєвої, мультик учні їхньої школи знімали вперше. Стрічку надіслали на щорічний Children Kino Fest, який цьогоріч проводять з тридцятого червня до дев'ятого липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. У трьох залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту розмістили експонати виставки з карпатських джерел, яка складається з трьох частин. У першій залі колекція Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського, що в Коломиї Івано-Франківської області, з назвою «Весільне, Гуцульщина і Покуття».
Тут ми представляємо музейну колекцію, яка зібрана є з кінця дев'ятнадцятого століття. І через малесенький тільки один вид діяльності, це є весільний обряд, ми намагаємося показати унікальність, неповторність, самобутність і надзвичайно глибоку давнину цієї нашої української культури по ту сторону Карпат. Привезли тут майже є майже чотириста творів разом із колекцією пана Миколи, які показують, що це таке є, якою мовою символів вибудовані орнаменти та композиції у наших вишивках, у нашому ткацтві, в оздобленні одягу.
А в цій залі експонати з приватної колекції з буковинських кросен Миколи Шкрібляка.
Це здебільшого тканини, які ткалися для одягу. Це е, горбатки, або катрінці, або запаски, це поясний одяг, пояси, е, тайстри або торбини, які часто використовували. Ну і найбільш вишукане, найбільш досконале ткацтво, яке взагалі є в українській культурі загалом, і може в світовій також, це ткання буковинських рушників на голову, або, як у підгірній зоні кажуть, переміток. Ці перемітки, тут частково вони представлені із моєї колекції, вони носилися у, у майже всіх етнографічних регіонах Буковини. Тут є, якщо точно, то це сто дев'ять предметів.
На другому поверсі музею розмістили роботи студентів Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва. Ця частина виставки має назву «Косівська мистецька школа карбування традицій».
Представили ну, понад п'ятдесят творів представлено, з них це є чудові гобелени та килими. Тут є і одягові текстильні вироби, звичайно, і образотворче мистецтво, є чудова кераміка, яка занесена в ЮНЕСКО, Є ювелірні вироби художнього металірства, а також ну, художня шкіра, художнє деревообробництво і так далі. Тобто ота багатогранність діяльності нашої мистецької школи в тій чи іншій мірі все-таки ми спробували тут представити. Це тільки студентські роботи. п'ятдесят років назад ми почали збирати цю колекцію робіт, і тут лише є курсові та дипломні роботи наших студентів.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту представили понад шістсот експонатів на виставці з карпатських джерел, розповів директор Василь Коцан.
Ця виставка є таким частинкою співпраці нашої. Буквально на минулому тижні наш музей ми презентували нашу виставку, а я свою вишиванку серцю пригортаю у стінах, у виставкових залах музею у місті Коломиї. Тобто маємо такий своєрідний обмін досвідом, обмін мистецтвом, і жителі різних регіонів Західної України мають можливість зануритися в народне мистецтво своїх сусідніх областей. Тобто, дечому порівняти, хоч нас гори і розділяють, але наше народне мистецтво є спільним, і ці виставки є яскравим прикладом цього.
За словами Василя Коцана, триватиме виставка з карпатських джерел впродовж місяця. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.